Доброго дня, перед вами два перфоратори Bosch 226 DFR. Один з них оригінальний, ну і, звісно, і підробка. Я вже їх розбирав, дивилися внутрішні частини. Зараз подивимося, як же вони працюють, яка сила удара, як сверлять. Для цього я взяв два сверла однакових, однакового діаметру. Ну, звісно, намастив мастило. Так, вставляємо і вперед. Так, вставилося. І тут правильно поставив руку? Ні, в іншу сторону. Так. Зліва виходить у нас це підробка, це оригінал. Так, на рахунок 3. Раз, два, три. Ура! Оба, звісно, репліка. А ну-ка, давайте поміняємо бури. Так. Ух ти! Гарячий який, а? Стоп. Тримай. Це ж. Так.
Да-да-да.
Так, поміняємо. Так. Раз, два, три. Ну, що вам скажу? Получається, що репліка тут перемогла оригінал. Ну, а як скільки вона прослужить, як довго, це, звісно, незрозуміло. Всього найкращого, будьте здорові!